Замість ранкової кави та круасанів від кур'єрської доставки – підозра в хату Коломойському. І це все у шабат. На ганку маєтку олігарха десант із силовиків читають йому підозру.
Ви підозрюєтесь у заволодінні чужим майном шляхом обману, шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах.
Олігарх зустрічає по-домашньому. У капцях, розтягнутих треніках та блакитній футболці оверсайз. Насуплений, бо, певно, гості небажані. За повідомленням СБУ, його підозрюють у шахрайстві та відмиванні майна, здобутого злочинним шляхом.
Встановлено, що протягом 2013-2020 років Ігор Коломойський легалізував понад півмільярда гривень шляхом їхнього виведення за кордон, використовуючи при цьому інфраструктуру підконтрольних банківських установ. Досудове розслідування за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора триває.
Настовбурчивши брови та з незадоволеним обличчям, Коломойський все ж підозру бере. Це вже вдруге до його обійстя навідуються правоохоронці. 1 лютого СБУ та Бюро економічної безпеки провели у нього обшуки. Тоді навіть потрапили всередину маєтку. Утім, слідчим довелось роззутися. Ігор Валерійович у тих самих капцях, а от слідчі нишпорили у пошуках речдоків у самих шкарпетках. Тоді СБУ повідомляла, викрито масштабні схеми привласнення 40 мільярдів гривень на Укрнафті та Укртатнафті.
Встановлено, що протиправні механізми були поєднані з ухиленням від сплати податків і легалізацією коштів, здобутих злочинним шляхом.
І ось після півроку тиші повторний візит і вже з підозрою, тож невдовзі олігарху доведеться перевзути домашні капці та рушити до суду щодо обрання запобіжного заходу.
Ну давай головой в стенку.
Делаете? Не, ну вы свое прошлое вспомнили.
Я говорю, головой в стенку.
Ну зачем вы это делаете?
Ну тогда пошли кофе пить.
Это вы делаете?
Кофе будешь пить?